Підтягування за спину. Дуже універсальна вправа, тому що вона знімає болі в області ваших лопаток і гарно пропрацьовує спину. Що нам потрібно зробити? Стати напроти точки кріплення. У нас довга довжина петель. Пам'ятайте, що вихідне положення у вас має бути таке, де ручки від петель перед грудною клітиною. Ви розставляєте ноги на ширині плечей і виходите у вихідне положення. Вихідне положення схоже з вправою X-розгинання. А це моя вихідна позиція. Тобто я таз тяну завжди назад, груди тяну вниз, і от цієї позиції я повинен зараз починати зводити лопатки та розводити лікті вбік, виконуючи підтягування. А раз, це моя точка, коли я скоротив м'язи спини, піднявся, роблю вдох, опускаюся повністю вниз, максимально розтягую м'язи спини, тобто відвожу лопатку одна від одної і знов піднімаюся наверх. Опускаюся повністю вниз. Часта помилка — це подання таза вверх і подання. Угу, 3, 2, 1. І часта помилка — це коли люди подають таз вперед і відводять плечі назад. Вам ж потрібно зупинитися, тримати одну лінію і починати підтягувати. Ми подаємо локті в бік, зводимо лопатки, повністю піднімаємося і опускаємося на вихідне положення. Давайте зробимо ще раз. Видих. І повністю вдох. Видих. І повністю вдох. Чудово.